Доброго дня, мої дорогі підписчики. Давно у мене не було ось якої приготування їжі. Так, ну що, у мене сьогодні є ось такі три луковиці, цибулі. Так, є ось такі а, пельмені руть. Так, заморожені. Так, поки я поставила нагріватися сковородку, бачите, з чого вони зроблені, а Бог його знає. А, ось є. Фарш п'ятдесятивідсотковий, м'ясна сировина, м'ясо. Коротше, е, це не важливо. Ну що, сьогодні ми будемо робити обід. Так, я поставила нагріватися сковородку, чищимо цибулю. Так, ось нарізала їх кольцями, так, в свободному польоті. Ну і кидаємо на сковородку. Нам потрібно обсмажити. Знаєте, є таке відео. <laughs> Отак от. Такий гумор є. О, Господи. Так, накриваємо та смажимо до золотистої корочки, скоринки. Кожного разу, якщо я щось ріжу або смажу, котани думають, що я смажу м'ясо. Прибігають там допомогти. Але я не смажу м'ясо, я смажу цибулю, але дуже смачно пахне. Аромат такий, знаєте, неперевершений. Так, зараз я цибулинку ще чорним перцем притрушу. Так, сольки трошки. Так, трошки чорного перця. У мене такий, знаєте, суміш, суміш з перців. Бачите? Взагалі, знаєте, продають такі великі банки, такі, знаєте. Але дешевше сходити до Аврори, купити суміш перців там за двадцять гривень і купити там десь гривень за сорок той Аврорі, ну, може за п'ятдесят. Ось таку баночку з мельничкою. Тому що я бачила в кишеньки майже двісті гривень такий набор. Ну нащо? Ми ж економимо гроші.
Так. Не знаю, хто як любить, хтось їх варить, хтось, там не знаю. Я обожнюю їх жарити. Ці пельмешки, ще щось додавати. Так, ну що, можна вже закидати наші пельмешки. Так, захотілося мені ще, знаєте, що додати? Ось такий базилік купила в Аврорі. Ну, десь гривень, може, дев'ять. Додам ще зверху. І ще, знаєте, там в Аврорі я купила ось таку суміш перців. Бачите? Море спецій до, до смаження м'яса. Так, що ми додамо? Ми ще додамо отаку а, паприку копчену. І ще, знаєте, я додала трошки е, зелені, там петрушка, укропчика, о, свіжого лучка. І ось так, бачите, красиво виходить. О. А, ще додам трошки водички і хвилин на десять просто забуду про їх існування. Все. Ну так, десять-п'ятнадцять хвилин. Накриваємо кришкою і йдемо займатися своїми справами. Через десять хвилин підходимо, виключаємо, а залишаємо ще там десь хвилин на п'ять, ну що під кришечкою. І можемо буду їсти. Ну що, почекаємо. Знаєте, я не втрималася, я підійшла через п'ять хвилин, е, трошки перемішати і залишила ще на десять хвилин. Так, ну що, думаю, можна виключати і ще хвилин десять, щоб воно побуло під кришечкою. Виглядає дуже-дуже смачно.
Тим часом можна зробити собі чаю. Я купила от такий в Аврорі за сорок дев'ять гривень. А, тут сорок пакетиків плюс п'ять подарунок. Так, а скільки грамів? Господи, я навіть не знаю. Зараз спробую побачити. Да, дуже у мене камера. А, пакетики по два грама. Це дуже класно. Так, ну що, я кинула три таких пакетика в свою улюблену чашечку. Да, бо я люблю е, покріпчіше. І ще, знаєте, під час повітряної, ото, коли, коли все ходить ходуном, часто з полок все падає, тому в Аврорі я купила ось такі баночки, де тримаю крупи, чаї, ось таке. Раніше я в наворочених таких стекляних тримала, але вони, як і чашки, як і посуда, падає, коли все ходить ходуном, з полок. <clears throat> Ну що, ось так смачно у нас вийшло. Знаєте, я, мабуть, з розряду тих жіночок, котрі, <laughs> мабуть, відьми, тому що їдять дуже смачно іноді собі роблять, але не, ніколи не повніють. От, ось таке смачне у нас вийшло. Такі пельмешки. Ну, зверху можна щось чимось там прикрашати, хто як любить. Хто змішує кетчуп з майонезом там і з додаванням уксусу. Я просто зверху побризгаю уксусом і буду їсти. От і все. Смачного! Ось такий у нас маленький кулінарний блог. Бо щось давно я не робила таких блогів. О! О, що я ще додам? У мене є такий от журавлиний соус. Трошки додам його. І тако, таке кулінарне ізвращення, мабуть. І трошки уксусом. Ось так. Бачите? Трошечки. Все можна їсти.